Господь, молю і прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа за кінець цій війні. Я прошу Тебе, нехай росіяни повтікають на свою землю і залишать Україну і українців в спокої, Господь. Прийди, Святий Дух, на нашу землю, прийди і всели, Господь, в серця росіян страх, щоб вони повтікали з нашої землі. Благослови, Господь, нашу владу, благослови, Господь, нашого президента, міністрів, Господь, генералів, офіцерів, солдат, Господь, сержантів, всіх благослови, Господь, до серця кожної людини, Господь, доторкнися в ім'я Ісуса Христа. Я прошу Тебе, Господь, за тих хлопців, які зараз на війні, захисти і збережи їхнє життя, нехай вони повернуться додому живими, здоровими, неушкодженими. За хлопців і за дівчат прошу Тебе, за Володю Китаєва, за Василя сина Мар'яни, за Антона Дарієнка, Андрія Костюка, Андрія сина Любові Андрієнка, Юрія сина Наталі, саму Наталю, Назарія чоловіка Іванки, Вадима Звірхівського, Вадіка Бабіча, Сергія Литвинчука, Сергія Зінькова, Сергія Закарського, Діму Свиридовича, Діму сина Гаврилівни, Руслана Гриба сусіди, Сашу Репенка, Сашу брата Лілі Литвиненка, Сашу Ремонтника, Сашу Ємельянова, Женю Ємельянова, Віталія сина Інни, Віталія чоловіка Наталії, Богдана сина продавчині, Михаїла Збишева, чоловіка з Макарова, Богайчука Олександра, Шаманського Сергія, Іванченка Ольгу, Шевчука Юрія, Тимочка Олександра, Миколи прізвище не знаю, Олексія, Віктора, Сергія, Бориса, Андрія, Сергія, Миколу, Андрія, Богдана, Максима Федорова, Константина чоловіка Наталії, Вадима брата Наталії Коч, Михайла, Данила, Дениса, Влада, Сергія, Давида сина Любові, сина Люди Плахтієнка, Володимира сина Марії Гаманай, Івана, Юрія, Назарія, Олександра, Назарія, Івана, Ірини, племінників Ольги з Німеччини Артема і Павла, їхню мати Наталію, сестру Олі підтримай, Павла Григорука, 150-ту Тернопільську бригаду, 13-ту бригаду, безвісті зниклого Федоренка Сергія, безвісті зниклого Сашу Суворова нехай знайдуться, за Олександра Лазуткіна, Сергія, Дем'яна, Остапа, Степана, Юрія, Тараса, Михайла, Богдана, Тараса, Івана, Руслана, Дмитра, Михайла Любові Кільник, Дмитра, Данила, Миколу, Євгена, Олександра, Лідію, Руслана Галини Леончук, Дмитра сина Олени Забари, Олександра, Валерія, Вадима Коржус, Ігоря Остемчука, Сергія сина Марії, Олексу, Олександра і Володимира Катерини Зікунової, щоб знайшлися, сина Люби Кухарчук, Андрія Скокоса, Андрія Зазова, сина Наталії Даниленко Ніколаєнка за звільнення з полону, Андрія Івана синів Оксани адміністратора, Віталія Олі Бабак, Андрія Олі Курсик, Сергія Зайшлого, Даниїла, Андрія, Богдана і всіх, хто поряд.
Наталії з Блаблакара, її чоловіка, Олександра і Олексія, синів Оксани Шкарлет, Сергія Вигівського, брата Альони, нехай знайдеться і буде захищеним, Віталія, жінки з Ситняків, Володимира, Леоніди Штойка, Вадима, сина Світлани, і Віталія, брата Світлани. В ім'я Ісуса Христа, захисти, захисти цих людей, нехай, Господь, всі вони повернуться додому, до своїх родин, Господь. І нехай всі вони знайдуть Тебе. Хто не знає Тебе, хай пізнає і покається перед Тобою. Хто, Господь, відступив, нехай повернеться до Тебе, Господь. А хто знає, Господь, нехай не відступить. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Алілуя.